Друзі, всіх вітаю! Я і наша команда багато уваги приділяємо ситуації з фортифікаційними спорудами.
1,20 м, бетону немає.
Да, рівень.
Ну, це перша лінія, так.
Ви просто собі уявляєте рівень першої лінії.
Пару тижнів тому ми з тобою були на Сумщині і бачили, в якому тоді, такому жалюгідному стані була робота по фортифікаціям. Повернулися в офіс, розповіли це все Петру Олексійовичу. Сьогодні отакий чудовий результат.
З завтрашнього дня 6 потужних ескаваторів, пілорами, бензопіли і все таке інше приступають до роботи.
Отут от техніки на 15 мільйонів гривень, друзі, це величезна сума.
Розуміємо всю підступність рашистів, розуміємо, бачимо, що вони роблять, обстрілюючи мирні села, обстрілюючи громади, нищачи цивільну інфраструктуру, погрожуючи нападом, знову вторгненням. Проти всього цього є одна відповідь – фортифікації.
Ми приїхали не перевіряти. Перевіряти буде тимчасова слідча комісія, яка буде створена за нашою ініціативою в Верховній Раді. Ми приїхали працювати. Це є конкретний внесок, це є підтримка бригади, повне забезпечення окремого батальйону інженерного для того, щоб закрити кордон від можливого російського нападу. Ми робимо все можливе.
Це 247-ма така велика вантажівка, називається Лейланд ДАФ, яку фонд Порошенка, наша команда передають цього разу транспортним військам, які зараз зосереджені на будівництві фортифікаційних споруд.
Робимо свою справу. Я думаю, що робимо справу непогано. І в майбутньому, тим більше з такою допомогою, я думаю, що перемога буде близько.
З 2014 року я знаю якість, з якою будуються ці воїни. І можу наголосити, що ця якість була одною з найкращих в Збройних сил по різним регіонам. Так що приймайте і до роботи.
Знаєте, дуже круті відчуття, коли наша робота по увазі до фортифікаційних споруд стає отаким от вагомим результатом. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тут правда про важливі новини, що стосуються України.